Наскільки ці перспективи взагалі реальні і до чого вдасться Росія? Давайте почнемо з однієї з найгучніших новин останніх днів. Це саме заява нашого президента, що Україна подає заявку до пришвидшеного, прискореного вступу до НАТО. З чим пов'язано саме ця заява, хотілося б від вас почути.
Ну, тут я виділяв би дві площини: це внутрішньополітичну, а саме необхідність розставити акценти щодо того, що ми прагнемо повноправного членства в НАТО і не розглядаємо будь-які гарантії безпекові, які розроблялися останні місяці, як альтернативу. Тобто є внутрішньополітична повістка, є, наскільки я це розумію, я вважаю, що це достатньо вдала спроба відповіді інформаційної на відповідно ті події, які були ініційовані в Кремлі в той же день щодо спроби анексії наших нових українських територій. І є дуже такий чіткий зовнішньополітичний акцент, який ставить нашу трасу на вступ до НАТО десь на зразок того, що ми намагалися і, звісно, успішно зробили відносно кандидатського статусу до Європейського Союзу. Проте є істотні відмінності. Якщо ми будемо говорити про зовнішньополітичний контекст і про те, як відреагують наші партнери в Альянсі на такий крок, варто чесно сказати, що до завершення бойових дій, активної фази, до певної стабілізації відповідно війни з Росією нашої, про жоден вступ до організації, до альянсу з поширенням на нашій території гарантії 5 статті, про яку ми говоримо, тобто гарантії колективної оборони, бути не може, оскільки це суперечить, логіці існування альянсу. Альянс стає стороною конфлікту і має прийняти участь в бойових діях. І друга площина – це намагання адміністрації, відповідно, і американської, і наших західноєвропейських союзників надати нам технічну допомогу, допомогти зі зброєю, надати фінансову допомогу, але залишити цю війну на території України, не допустити її поширення на Східну, Центральну Європу. Тобто вони на сьогоднішній день мають таку мотивацію, щоб надати нам допомогу, але не ставати стороною конфлікту. Тому вважаю, що це середньострокова перспектива, а не близька перспектива найближчого там півроку-року.
Пане Олександре, якраз продовжуючи ваші слова про те, що НАТО не змінить свої умови і свої правила, я навіть записав собі цитату радника Офісу президента Михайла Подоляка. В ефірі телемарафону він заявив, що НАТО все ж може змінити правила. Це його особиста думка, чи це він базується на чомусь більш високому? На рівні НАТО чи на рівні керівників?
Давайте відштовхнемось від ключових документів. Тобто їх не так багато, тих, які регулюють діяльність Північно-Атлантичного альянсу. Є Вашингтонський договір, в якому в 10 статті зафіксовано, що будь-яка держава, яка знаходиться в північній півкулі, знаходиться в Євроатлантичному регіоні, поділяє цінності, які є сторонами договору, вона може бути прийнята до альянсу. Яка процедура прийняття? На відміну від Європейського Союзу, немає такої бюрократичної прописаної системи, яка передбачала фазу подачі заявки, фазу її розгляду і так далі. Тобто, насправді, принцип прийняття держави – це консенсус. Тобто всі 30 на сьогоднішній день держав мають дійти до згоди, що вони готові запросити нашу державу, і, відповідно, її запрошують. От цьогоріч на Мадридському саміті відповідна згода була, і, відповідно, Швецію і Фінляндію запросили до членства. Відносно спрощеної процедури, відсутній взагалі такий термін, як спрощена процедура, насправді мається на увазі запрошення нашої держави до членства в Альянсі без етапу виконання плану дій щодо членства. Цей етап було введено в 99-му році, вже достатньо далекому. Він насправді був спрямований на те, щоб підготувати країни Центральної і Східної Європи до членства. Було прописано кілька блоків, там і, відповідно, правові питання, і безпекові питання, і економічні питання. Ми розуміємо, що в сучасних умовах, коли Україна після перемоги у війни матиме вікно можливості, насправді виконувати додатковий план дій щодо членства, втрачати на це час не хотілося б. Тому, використовуючи саме цей скандинавський прецедент, я вважаю, що тут наше керівництво слушно вже зараз під час війни заздалегідь проговорює, що ми хочемо саме такого треку скандинавського без етапу надання нам плану дій щодо членства.
Якраз от на прикладі Швеції і Фінляндії хотів би запитати, наскільки швидко це взагалі відбудеться після війни. На сьогоднішній день вже, якщо не помиляюсь, більше 12 країн підтвердили і запросили Україну до НАТО, що вони підписали договір, що ми не проти, щоб Україна була членом НАТО. Як ми бачили, було зі Швецією та Фінляндією, Турція максимально вставляла палки в колеса. Що у випадку з Україною? Наскільки швидко відбудеться процес вступу в НАТО і хто буде нам заважати?
Ну, давайте на дві частини розділимо питання. Тобто в ідеальному варіанті і Швеція, і Фінляндія зможуть стати вже повноправними членами Альянсу в кінці цього року.
Угу.
Тобто на сьогоднішній день, наскільки я пам'ятаю, близько 26 держав вже ратифікували протокол про вступ.
Взагалі ніяких дій щодо ратифікації не вчинила Туреччина і Угорщина відносно протоколів про вступ Швеції і Фінляндії. Ну, будемо вважати, що все ж таки тут певний політичний тиск союзників призведе до того, що до кінця року всі ратифікаційні дії будуть завершені. Ну, в гіршому випадку, можливо, це буде затягнуто до виборів в Туреччині наступного року, проте я вважаю, що все ж таки не стануть тут скандинавські країни заручниками тої ситуації внутрішньополітичної. Відносно нас, в ідеальному форматі, якщо відповідно нас запросять на, наприклад, наступному або через один саміт НАТО до членства, то до року можемо очікувати певних ратифікаційних дій. На цей період нам і знадобляться ті самі гарантії безпекові тимчасові, які проговорюють наразі наші керівники з країнами майбутніми гарантами. Ми бачимо, що в цьому році також подібні гарантії Швеції і Фінляндії надавала Велика Британія письмово, і неписьмові, непублічні гарантії проговорювалися з країнами скандинавськими членами НАТО, відповідно Ісландією, Данією, Німеччиною, Сполученими Штатами. Тобто ми точно потребуватимемо таких гарантій на період, поки ми не станемо повноправними членами. Відносно держав, які будуть прохолодно відноситись до нашої перспективи членства, ми традиційно розуміємо, що без консенсусу між Вашингтоном, Лондоном, Парижем, Берліном взагалі, ну, говорити про якийсь там вступ, наше запрошення неможливо. Якщо говорити про певні тертя вже з регіональними державами відповідно в Центральній і Східній Європі, ну, традиційно слід очікувати певних сюрпризів від Угорщини. Можливо, матимемо певні такі ревнощі з боку країн балканських членів Альянсу, які будуть казати, що от є Боснія і Герцеговина, яка є учасником ПДЧ з 2010 року, вона не запрошена до членства в Альянсі, а Україну тут поза чергою хтось запрошує. Проте головне наше завдання – це знаходження консенсусу в Берліні, в Парижі щодо того, що наше членство насправді буде більш дешевим для Європи, для північноамериканських держав, ніж гарантування нам постачання всього того озброєння і, відповідно, економічні санкції, які передбачені в проєкті Київського безпекового договору.
Пане Олександре, якщо б не існувало цього от моменту в правилах НАТО, що країна, в якій проходять бойові дії, не має права вступити до Альянсу, чи готове було б НАТО вже сьогодні взяти Україну, як ви вважаєте?
І так, і ні. Чому ні? Тому що, як я сказав, навряд чи хтось із держав буде готовий брати на себе підвищені ризики під час активних бойових дій. Ну, вся логіка втрачається, тобто Альянс стає стороною війни, тому, ну, це історія виключена. Щодо правил Альянсу, насправді в Вашингтонському договорі відсутня норма, яка б казала, що держава, яка стає членом Альянсу, вона не повинна перебувати в стані війни або повинна контролювати всі свої території. Насправді там, наскільки я пам'ятаю, є стаття 6, яка прописує, на які території поширюються гарантії відповідно колективної безпеки. За великого бажання завжди можна зробити застереження, як це стосувалося, наприклад, колоній в Північній Африці, коли вони перестали бути підконтрольні Франції.
Угу.
Відповідно, не поширюються гарантії колективної безпеки на заморські території Франції сучасні і британські такі території аналогічні. Тому тут можна знайти формулювання за великого бажання. Єдиний документ, який не є насправді часткою Вашингтонського договору, це дослідження з питань розширення 95-го року. Воно проводилось перед першим після завершення Холодної війни розширенням Альянсу, і там записали, що будь-які країни-кандидати, це стосувалося країн, відповідно, Центральної і Східної Європи, які хочуть стати членами Альянсу, мають відповідати певним критеріям. Тобто верховенство права, це демократичний цивільний контроль над збройними силами і, відповідно, відсутність будь-яких територіальних або етнічних конфліктів, тобто вони мають бути вирішені, врегульовані на момент, коли державу запросять стати членом Альянсу. От саме перегляду цих положень в частині нашої держави, ну, варто очікувати, ми маємо на цьому наполягати, бо це вже морально застаріла історія, яка просто використовувалась Росією для того, щоб створювати зони такі непідконтрольності території на кордонах держав, які межують з Росією і з державами Альянсу, для того, щоб поширювати свою сферу впливу. Цю парадигму треба ламати. Сподіваюся, що саме цього ми зможемо досягнути після завершення війни.
Пане Олександре, давайте згадаємо березень. Пам'ятаєте, як ще цією весною Альянс категорично казав, що ні, Україна не буде найближчі десятки років в Альянсі. Не буде, і це звучало всюди, особисто навіть від Столтенберга, якщо не помиляюсь. Сьогодні вже Україна абсолютно сміливо подає заявку в НАТО, і НАТО не дає категоричної відповіді. Чому так змінилася риторика НАТО?
Дві складових. Перше, це те, що ми показали, що ми є в військовому відношенні стійким партнером, міцним, так би мовити, горішком. Тобто ми показали, що можна протидіяти агресії Росії, і ми не є тим слабим ланцюжком в ряду майбутніх потенційних членів Альянсу, які нестимуть лише загрози, ризики, проте не можуть надати якогось вкладу в оборону Альянсу. Тобто зараз ми бачимо, що Україна має одну з найбільш боєздатних армій в світі. На момент завершення війни, сподіваюся, ми будемо входити там в набагато більш сильнішому стані. Тому Україна точно буде додавати безпеки Альянсу, особливо її східному флангу, який почав розроблятися, і якісь хоча б більш-менш адекватні документи із стратегічного планування оборони на Сході, вони з'явилися після 2014 року. Тобто ми додамо тут разом із Польщею, з Туреччиною, відповідно, міцності східному флангу Альянсу. Це перша складова. Друга складова – ломка парадигми, ломка стереотипів. Тобто ми знаємо, що була така західноєвропейська опозиція запрошенню як України, так і Грузії до лав Альянсу, оскільки це роздратує Росію, це буде конфлікт. Оскільки конфлікт вже відбувся, відбулася повномасштабна війна, в якій Україна доведе спроможність повернути повністю контроль над власними міжнародно визнаними кордонами. Відповідно, проходити ще раз подібну війну, сенсу не буде. Бажано Європі буде зробити все і, відповідно, і Сполученим Штатам, і Канаді, щоб ця війна не повторилася, щоб ціна нового нападу була просто неспівставною. Тому наше прийняття до лав Альянсу, як не дивно, воно зменшить ризики для всього регіону, оскільки введення таких санкцій, безпрецедентних для Європейського Союзу, дуже болючих для них по взаємодії з Росією, вони не захочуть проходити цю історію ще раз або кілька разів. Їм легше буде зробити все для того, щоб гарантувати нашу безпеку. І тут, відповідно, прийняття нас в середньостроковій перспективі після завершення війни буде кращим рішенням, ніж очікувати якихось наступних конфліктів, коли Росія збереться із силами і десь буде повторювати зазіхання.
Тобто фактично Україна, як ви кажете, укріпить альянс і, ну, як я це бачу особисто, вона стане в майбутньому основним центром сили Східної Європи, навіть Центральної Європи, якщо так можна вже сказати. І буде вибудований величезний такий фланг Польща, Україна, Туреччина, яка захищає повністю весь альянс від тієї самої Росії.
Абсолютно вірно. Є умовний такий географічно Балто-Чорноморський регіон, в якому після того, як Швеція і Фінляндія стануть членами Альянсу, Балтійське море у нас перетворюється практично в внутрішнє озеро НАТО. Далі ми бачимо, що є Чорноморський регіон, в якому абсолютно Альянс не займався архітектурою безпеки, і тут Україна буде ключовою державою разом із Туреччиною, з Румунією щодо стабілізації і судноплавства, і, відповідно, безпеки взагалі країн Балкан і Центральної Європи.
Пане Олександре, давайте зупинимося зараз на заявах Столтенберга останніх, які всі дуже-дуже чекали якихось гучних заяв тим вечором о 7:30 вересня, але нічого гучного ми не почули. Можливо, ви змогли б виділити якісь його найголовніші цитати або найголовніші його заяви, які прозвучали. Щось цікаве.
Ну, давайте тут хотілося б без якогось емоційного забарвлення, не треба переоцінювати правосуб'єктність голови міжнародної організації.
Ну, от як воно є? Скажіть, як є.
Як воно є, да, давайте дивитись на цю ситуацію дуже просто. Ця прес-конференція була призначена заздалегідь, одночасно, здається, з прес-конференцією голови Держдепу США, і вона була присвячена тим фейковим референдумам, які проводила Росія на наших тимчасово окупованих територіях. І основна мета тої прес-конференції було відобразити позицію Альянсу щодо невизнання результатів цих референдумів, непохитності підтримки України щодо деокупації власних територій. Тому питання подачі заявки, яка все ж таки стала експромтом для генерального секретаря, ну, фактично він уникав якихось категоричних відповідей, він підтвердив, не, ну, скажімо так, ту давню риторику, яка казала, що у НАТО двері відкриті, відповідно, ми розглянемо заявку України. Я не почув від генерального секретаря якихось нових інтенцій, якихось нових фактів, тому, ну, чесно кажучи, тут в частині реакції на заявку України не варто було очікувати на цій прес-конференції жодної реакції, оскільки це питання, ну, принаймні, воно взагалі не могло бути обговорено там за ці 1,5 години між союзниками і, відповідно, генеральним секретарем.
Угу. Я зрозумів вас. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, пане Олександре, все ж якщо зараз підвищується, навіть давайте будемо чесними, не якщо, а коли підвищується підтримка НАТО України після оцих от референдумів, а вона вже почала підвищуватися, почався ленд-ліз, на який ми так чекали. До чого може вдатися Москва? Ми бачимо, я сьогодні особисто бачив в мережі вже висловлювання експертів, що Росія може вдарити по залізничних шляхах Європи, особливо Польщі і найближчих країн НАТО, через які нам можуть поставляти зброю. Як ви вважаєте, чи взагалі можливо це і до чого вдасться Москва?
Не думаю, що сценарій удару по будь-яким шляхам сполучення, які знаходяться на території країн Альянсу, є можливим. Це автоматично задіює п'яту статтю. Тобто для Росії в військовому стратегічному плані це абсолютний фініш всіх її намагань закріпити хоч якісь свої примарні здобутки тимчасові на території України. Вона не готова до протистояння з Альянсом. Якщо ми не говоримо про стратегію ядерного стримування, ми будемо говорити в регіональному масштабі. Ми бачимо, що зараз Росія сконцентрувала майже всі свої боєздатні частини професійної армії в Україні. Вона проводить дуже складно, дуже невдалу мобілізацію. Наслідки цієї мобілізації ми будемо бачити найближчі місяці. Не беруся зараз аналізувати, але до прямого конфлікту з країнами Альянсу, який може призвести просто до відповіді конвенційними засобами, тут не потрібно задіювати ядерну зброю. Я думаю, що враховуючи той потенціал відповідно флоту Сполучених Штатів, який знаходиться в Середземному морі, він може нівелювати таке поняття, як Чорноморський флот Росії, буквально за лічені години. Тому я виключаю варіант ударів по інфраструктурі транспортній будь-якої країни члена НАТО. Не думаю, що це буде задіяно, це абсолютно стратегічне буде прорахунок і поразка. А от щодо комбінації дій Росії, які останні тижні стосуються більше енергетичної інфраструктури, диверсії на, відповідно, Північному потоці 1, який ми спостерігаємо, отут, скоріше за все, буде йти спроба розвалити ту підтримку, яку має сьогодні Україна в НАТО, саме зсередини. Ми бачимо, що у нас є новий уряд в Італії, будемо дивитися, яка буде його позиція щодо підтримки України. Бачимо складну ситуацію знову в лаві консерваторів в Британії. Не факт, що там не буде дострокових виборів і консервативний уряд лишиться. Проте я вважаю, що Британія за будь-якого уряду буде займати достатньо чітку позицію відносно України, але це все одно певна зона нестабільності. Бачимо результати виборів в Болгарії перше, тобто Росія буде шукати того троянського коня на зразок позиції Будапешта, який буде розвалювати і санкційну політику Європейського Союзу, і, відповідно, будь-який консенсус в лаві НАТО для того, щоб Україна не лише отримувала достатню кількість боєприпасів, зброї для того, щоб протистояти Росії, а саме отримала ту граничну кількість зброї, необхідну нам для швидкої деокупації. Тут буде така гібридна стратегія. Тобто робота з європейськими державами, намагання їх там, скажімо так, на них тиснути енергетично і показати, що вони гаманцем платять за війну і за підтримку України. Ну і, відповідно, робота внутрі таких інституцій, як НАТО, як Європейський Союз, щоб розвалити будь-яке консенсусне рішення, яке буде приймати щодо або введення санкцій, або надання Україні більшої кількості зброї.
Пане Олександре, а що відбувається на фронті зараз? Те, що ми бачимо, Росія провела псевдореферендуми, в нас виникла спроба анексії офіційної наших територій, Харківської, дякувати Богу, звільнили, Херсонської, Запорізької області, ДНР та ЛНР. Росія офіційно визнала їх своїми територіями. Україна продовжує контрнаступ. І вже відібрала досить багато частину територій після цих псевдореферендумів. Що далі? Чому ніякої відповіді від Росії?
Ну, дивіться, тут, ви знаєте, такий класичний блеф, тобто Росія намагалась проводити політику ядерного шантажу. Вона рухалась шляхом, ну, достатньо такої прорахованої давно всіма стратегії щодо окупації території, оголошення псевдореферендумів, після цього включення їх в якості суб'єктів Федерації до складу Росії і поширення на ці території дії ядерної доктрини і, відповідно, всіх засобів оборони, ну, начебто російської території. Якщо рухатись цією логікою, то, в принципі, Росія мала вже після наших літніх ударів по об'єктам військової інфраструктури в Криму наносити, відповідно, якусь відповідь, в тому числі не лише конвенційним озброєнням. Оскільки, як ми розуміємо, є непрямі, непублічні дипломатичні сигнали від Вашингтону, від, відповідно, держав НАТО, що переход в ядерну фазу цієї війни означатиме абсолютно іншу ціну цієї війни для Росії, вона точно не готова до цього кроку, ну, принаймні зараз. Це не виключає певних спроб зробити певні диверсії, теракти, в тому числі на території атомних електростанцій, які окуповані Росією на сьогодні. Це питання Енергодару. Ми бачимо тенденції того, що зник у нас директор, відповідно, Запорізької електростанції. Є певні намагання відключити її від нашої енергетичної системи. Не виключені якісь спроби терактів на інших наших об'єктах енергетичної інфраструктури, проте, ну, я не вбачаю на сьогоднішній день готовності і російської еліти, і російського керівництва переводити цю війну, ну, з конвенційного озброєння на, відповідно, вже використання навіть тактичної ядерної зброї. Ми не можемо цього виключати, бо, відповідно, загнаний звір в кут, він може приймати певні рішення, але спочатку я не є військовим експертом, я можу оперувати приблизно тими ж даними, що оперуєте і ви. Проте вважаю, що будуть використані всі ресурси від тої мобілізації, яка проводиться на території Росії. Після того, як вона не надасть ефекту, тоді ми можемо говорити вже про ризики того, що це буде або може перейти в якусь фазу застосування ядерної зброї. Сподіваюсь, до цього не дійде.
Ну, орієнтовно так аналізую поточні події.
Дуже дякую вам. І ще хотів запитати от крайнє питання про все ж натівську парасольку. Як ми бачимо, НАТО заявило, що якщо Росія використає ядерну зброю на території України, це буде фактично означати, що відбувся напад на НАТО. Чи можна вважати, хоча б теоретично, що НАТО вже дає великий такий дзвіночок, що ми будемо із ними і вони повністю нас оберігають?
Ну, я не став би тлумачити от ці слова буквально, як те, що на території України наразі може бути поширена гарантія 5 статті про колективну оборону НАТО. Скоріше за все, коли генеральний секретар і, відповідно, голови держав, членів Альянсу, кажуть, що будь-який ядерний напад на територію України стане переходом за певні червоні лінії, мається на увазі те, що будь-які результати застосування ядерної зброї, тобто радіоактивне забруднення, яке може затронути держави, члени Альянсу, відповідно, в розумінні 5 статті також буде нападом. Проте тут є нюанси, я не хотів би їх тлумачити от в такому буквальному порядку, як те, що ми вже знаходимося під парасолькою НАТО. Ні, цього немає. Проте реакція Альянсу точно буде дуже гострою і міцною у випадку застосування такої зброї, оскільки це в будь-якому разі торкатиметься держав, в першу чергу в європейському регіоні, торкатиметься саме наслідків застосування і радіаційного забруднення. Тут я думаю, що от саме це мається на увазі.
І от тепер точно крайнє, <laughs> згадав ще одне. Радник Офісу президента Михайло Подоляк розмістив у своєму твіттері про те, що на Росії вже шукають винних у повному провалі оборони від українського контрнаступу. Ми бачимо, що контрнаступ успішний, все більше і більше територій ми забираємо назад. Я думаю, далі так і буде. В Росії шукають винних. Як ви вважаєте, хто може першим потрапити під гарячу руку і взагалі долю Росії на найближчі місяці?
Ну, традиційна історія, в принципі, для їх системи державного управління, для закритої системи, де є свої групи впливу. Думаю, що зараз генералів на Росії, як то кажуть, багато, тому їх міняють буквально щомісячно по регіонам, де змінюється у нас оперативне командування, що, в принципі, нам на користь, бо це вносить певну таку чехарду, як то кажуть, в управління військами, оскільки ця система в Росії достатньо централізована, от вона має на сьогоднішній день і проявляє ті вади тої централізації, яка там роками, десятиліттями вибудовувалася. Ну, дуже складно, я не беруся прогнозувати розвиток внутрішньополітичної ситуації в Росії. Взагалі, На мій погляд, там не йдеться на сьогоднішній день про жодну участь там народу, якихось протестів в коригуванні політики. Я думаю, що це призведе до певної серії інтриг, можливо, будуть якісь нові кадрові призначення. Є нові фаворити, які зараз намагатимуться довести пану Путіну, що вони можуть бути більш корисними, більш вдалими, більш успішними в підкоренні України. Проте я не думаю, що це дасть якийсь позитивний ефект. Слід очікувати якихось інтриг, оскільки це закрита система, то відповідно і весь політичний процес в цій державі він є непублічним. Думаю, що інтригами це все і обмежиться.
Дуже дякую вам, пане Олександре.